Вітаю на каналі. Всім привіт. Знов відео. Значить, інша плата така, що там в мене лежала. Е, там того е, вчора, верніше. Значить, то від такого от Zipper генератора. Бачите, вона зовсім інакша. Генератор такий от. Ну, самого генератора в мене немає, там, судячи по моделі, що клієнт мені скинув, значить, це от такий от е, апарат Z I S T E два вісімсот. два вісімсот і В в кінці має бути, тому що є, якщо не І В, то він не простий, а не інверторний. Отак от виглядає. Ну, там вже в назві, я думаю, добавлю, то вже кому цікаво буде, то собі вже передивиться. Ось такий от інверторний генератор. Так, є от то ще похожі генератори. Такі от, навіть портативну станцію вони роблять. Так, на рахунок зараз, де там воно? Оцей інверторний, великий. А десь тут був такий звичайний, що така ж сама назва, тільки він, виходить, ще в нього, а от такий от, вроді що це він. Така сама назва, цифри, тільки в кінці немає двох букв, і виходить, це вже якби не інверторний апарат. Ось. Ось такий от, бачите, просто бензиновий апарат, Zipper. Така сама буква S I S T E два вісімсот, тільки в кінці букв нема. І коштує він дешевше, відповідно. Хоча, не знаю, потужність, напевно, що така сама, може навіть і більше, бо вони, як правило, інвертор трошки слабші йдуть. Ось так от, на рахунок цього такого от апарата. Далі. Сам, сама плата отака, відповідно, вона велика, масивний такий радіатор, потужний, груба така, досить груба така. Ось така от. Отак от. Отака от аж. Ну, не було ще в мене такого. Тут е, досить такі е, довгі, я не знаю, як вам показати. Ось щуп стандартний такий, що е, для саморобних продається, то ось такі от аж ребра такі здорові. Отак от він так от виглядає. Ось, по боках все нормально. І все. Так, далі. До речі, тут збоку, це, це я написав, що я позначив, в нього тут немає там моделі, серійника, ні нічого на, на самому корпусі. Тобто він йде якось без, ну, без назви, без моделі, без, без нічого. На платі теж я не знайшов. Ну, як бачите, я ще все повністю не, не здер, тому що немає сенсу, бо, якщо чесно, то Не маю бажання все зривати, тому що е, тут е, такі от малесенькі резисторчики, такі настільки маленькі, що на них навіть е, цих е, номіналів не видно. Ось, і дуже-дуже стрьомно е, збивати це все. Тому стараюся якнайменше царапати. Так само от тут е, по входу симістори, тут, тут, до речі, ще діоди паралельно стоять, а не просто там сам симістор. От. Це от йде діод. Так, тут, походу, посередині. Зараз я так от вам зразу покажу. Бо я прозванював, воно дзвониться як діод. Посередині, бачите, нічого нема. Так, нічого немає. Посередині, тобто діод йде, симістор, діод, симістор, діод, симістор. Ось так. Е, тут розпіновка все стандартно. Значить, три фази і, е, точніше, ну, якщо бути точним, дві фази і нуль. І оце живлення заходить, живлення заходить сюди. Такий величезний конденсатор стоїть, торчащий такий капець. Ну, якщо в загальному дивитися, то він е, так само, як роз'єми торчить. Ось, е, в принципі, не виступає. Так, е, так що він там особо, напевно, що е, не мішає нічого. Стандартно конденсатори два по чотириста сімдесят. Ну, якісь вони дуже тоненькі, якщо чесно. От, наприклад, взяти там от від іншого генератора в мене є ось такі от теж чотириста сімдесят чотириста п'ятдесят вольт. Так, і сто п'ять градусів. І ці теж на сто п'ять градусів. Ну, вони, бачите, по висоті такі ж самі. Ось я тут встановив на плату. Висота така сама. От, но вони йдуть грубші значно. Випаювати, звичайно, для того, щоб перевірити, я не буду. Це все роздирати, здирати. Так, по конструкції тут зроблено, в принципі, нормально, мені подобається. Якщо так розібратися, то ось плата, і в плату ну, по сторонах впаяні ці, ці елементи силові. Тут транзистори, тут симістори з діодами, і вони прикручені ось так от на плату. Збоку. Вони не просто прикручені, там через е, такі от е, гарні такі, ось такі от прокладочки. Це я вже їх почистив, там вони нормально все було. Но е, генератор, судячи по платі, ну, можливо, що навіть із нових, тому що паста аж така рідесенька була, навіть зовсім не встигла підсохнути. Певно, генератор мало робив. Там можете бачити, теж знизу є ця от така прокладка. Я забув там, як вона там. То ли не тефлонова, типу фарфорова, щось, щось таке. Коротше, забув, як там е, матеріал називається. Так, транзистори, як ви вже бачите, два я відпаяв. Тут сорок та шістдесят п'ять стоять. Два, звичайно, вони е, згорених. І крім того, ще е, тут один драйвер теж йде на е, малий вхідний опір. Так, зараз я вам це продемонструю, кому цікаво, кому не цікаво, промотайте собі вперед трошечки. Так, е, Тому що після випайки е, побачив, заміряв стандартно драйвер. Драйвер, навіть не включаючи, е, не дивлячись шим, видно, що він тут має малий вхідний опір і, значить, його тут треба буде міняти. Так, я тут на прозвонку ставлю тако зразу. Тут такий тестер так під руками стоїть, щоб показувати було зручно, тому що мені до цього великого камерою крутити буде зле. Так, отут, бачите, тако є опір. Тут, до речі, стоїть, я вам покажу, там змалював схемку. Тут мало є. Тут е, далі теж великий опір і все, в принципі, нормально. Так, е, але і, так, <laughs> до речі, драйвер, бачите, от на таких елементах, що я казав, малесеньких зібраних, я тут е, оці от е, знайшов, а другий я не міг знайти, я вже боя... побоявся, що вони під низом, під платою, насправді вони не під платою. Від цього транзистора е, вони от під тим конденсатором. Вони настільки малесенькі, що їх там навіть не замітно. Ось, я їх ледве легесенько дуже треба колупати, щоб часом не, не збити. І, до речі, хоча тут можна в цьому випадку, тому що там вони, можливо, згорені, можливо. Е, зараз скажу, чому згорені можливо, тому що ще драйвер, мікросхема згорена. А воно може йти там в паралель. І так, от там, от, якщо би треба було ці резистори, там діодики, вони от під цим конденсатором, от там знизу з тої сторони теж так легенько проглядається, я просто камерою вам його не запхати так. Ось так от, тому треба буде відпаювати конденсатор і там їх тоді вже щупати, як то кажеться, переміряти, шукати. На рахунок драйвера, то приблизно е, стандартна схема така. Ну, я тут вже малював, бо багато кажуть, блін, схему, схему. Це інакша схема, е, це не від нього, це від іншого, там, що от конденсатори випаяні. А тут е, е, оця от така в нього схема. Так, стоїть послідовно резистор з діодом. От, це от діод, і там послідовно йде йому е, оце от один діод, його не спутати, він трошки більшенький. Далі йдуть е, ці всі резистори, отак от чотири ер сім, е, щоб знали, двадцять ом паралельно цим двом. Так як все воно є. Можете собі змалювати, кому цікаво, кому треба. Будете мати. І тут е, стоїть сто кілоом. Переважно стоїть отак от приблизно там біля десять, десять, там двадцять кілоом, отак от. Тут аж сто поставили, отак от стоять. Не знаю чому, треба дивитися, може ці транзистори з, з малим, з малою ємністю затвора, або якісь вони специфічні чимось. Я ще їх не дивився специфікацію, але треба буде подивитися, або ж їх, або якісь аналоги пошукати. Тому що треба буде, плата, в принципі, хороша, нормальна, якщо вірити, там біля двох кіловат може тягнути. Але враховуючи оце от дросель, один, і на ньому намотані зразу два, два, якби бачите, чотири проводи йде, дві котушки на одному, і не дуже я щось сумніваюся, що він два кіловати буде тягнути, але можливо. Все може бути. Тут кількість витків не дуже, в принципі, багато, якщо так розібратися. Тут е, дві обмотки. Ну, не знаю. Побачимо, подивимося, але транзистори сорок амперні, значить, ємність, в принципі, теоретично все дозволяє, так що єдине, що е, питання за цим стоїть. Тому будемо бачити. Потім вже подивитися, як воно є. Причини, чого воно згоріло, я не знаю. Е, можу догадуватися, але точно мені причина невідома. Значить так, е, згоріло тут. Е, так, оце от драйвер згорів. Він аж так прям видно, що там в ньому дирочка, це, це не порізано, це, це він так вигорений такий. Там аж чорне таке видно, що він таки трошечки під, підплавився. І тут ще живлення, блок живлення, ну і типу, і конвертор там згорів. Теж пізніше покажу. Значить тако, на рахунок цього. Тут стоїть теж така мікросхемка, типу Atmega, як там вчора показували. Тут не Atmega, тут стоїть Жешка якась там, не знаю точно яка. Е, так, зараз вам покажу. Тут фотографії зробив і буду вам показувати. Так. Ось така от. Збільшено вже зразу все, щоб не тратити час, не наводити, не фокусувати тут камеру в цьому телефоні. Ось так от вона виглядає. Тут я шукав F G вісімсот вісімдесят, шукав E G вісімсот вісімдесят, навіть потім вже міняв середню вісьмерку на шістерку. Теж нічого не міг знайти. Ну, то фірми E G. Так же само фірми E G стоять і оці. Е, ось ось ці драйвери. Ну, тут я е, збільшився, сфоткав, е, як його е, збільшив, в принципі, щоб показати. Я вже думав, що, бачите, тут якби, щоб подивитися, то е, маркування не годен зрозуміти, яке воно було, аж прогоріло. Так отам, от, що виводив, тут живлення заходить, тому там так згоріло. Думав, що вже все, прийдеться, коротше, дуже геморроїтися. Але е, побачив, що, ну, прозвонив звідси, що тут сюди підведені тільки два, оці звідси сюди не дзвонилися, тобто е, подумав, що, напевно, ще один стоїть. І таки стоїть ще один, отут він стоїть. Це хороша, гарна е, мікросхемка, отака от E G одинадцять шістдесят. І е, на них є там е, специфікація, можна подивитися схему, скачати е, в інтернеті. Я, в принципі, вже це зробив. Ось, є от на такому модулі стандартно зроблена, і тут дуже гарно нарисована схема на цьому. Можна все повністю бачити, повністю всю схему.
Ну, я всю схему не, не звіряв з цим, але оце от виходить, що е, так, драйвера тут немає на транзистори. Ну, це не важно. Ну, от е, з виходу тут на процесор, е, другий, четвертий виходи йде, так як тут намальовано один кілоом. Так вони тут і є, оці тут резистори по одному кілоому, і воно зразу напряму дзвониться сюди, на той процесор. Так, далі під питанням лишається перевірити, чи робочий той процесор, але оскільки тут замикає живлення оця мікросхема, і щось в мене є така підозра, що ця теж, напевно, що, бо тому що тут теж є ось якби початок вигорання, але вона, можливо, ще не догоріла. Тобто її теж треба буде зняти під заміну, але щоб замінити, тоді можна буде вже знов підключити живлення і міряти, чи буде робити процесор. Це все вже буду випаювати. Так, покажу вам. Живлення заходить. Значить, з тим, якби поки що ніби все так з драйвером розібралися. Так, живлення D C конвертор. Ось, ось такий от він є. Тут я вже під'єднувався, сюди подавав з блока живлення свого п'ятнадцять вольт, і він е, тут тримає чотирнадцять і вісім, вісімдесят вісім вольта. Ну, майже п'ятнадцять вольт тут з цих от е, крайніх двох виходять, що до трансформатора ближче. Плюс, середній мінус. Сюди, якщо навіть десять вольт подавати, він все одно тут на виході стабілізує, стабільно тримає чотирнадцять і вісімдесят вісім вольта. Так, оце от, виходить, цей D C, це плата D C D C інвертора, значить, сюди подається вхід живлення. Це шимка його така. І це транзистор силовий, тут шунт, тут все добре, воно працює. Ось, можна тут дивитися, це вхідні обмотки, це вихідні, два запаралелені зразу. Виходить одна напруга, частина йде паралельно зразу сюди, а частина ось через ці резистори, які згоріли. Ой, так, що не фокусується, згоріли вони, ось. Е, опор я не знаю який, ну приблизно, я думаю, вони тут стояли, ті резистори, як запобіжник, але вони не врятували, ця шимка все рівно згоріла. Тут стоїть, бачите, ще один якби інвертор зібраний такий маленький. Він тут, я не знаю, скільки стабілізує, може п'ять вольт. М-м, якраз на оцей процесор. Може, не знаю що. Може він живлення стабілізував на оці е, окремо е, живлення на оці драйвери, тому е, вони якби підпалили його і тут воно згоріло. Не знаю чому. Треба ще з цим виясняти. Значить, е, тут, е, тут, е, значить, ота от шим малесенька така, якщо продивитися, її видно. Я не знаю, чи я сфотографував, може сфотографував, я вам покажу. Зараз.
Ех, так. Фотографував. Ось. Так от вона виглядає. Нормальне маркування на ній. І потім, якщо дивитися, то е, даташит можна на нього знайти як така от R Y дев'яносто один двадцять. Дуже багато часу потратив, і... але знайшов все ж таки оцей сімнадцять вольт. Це живлення вхідне сімнадцять вольт, два ампера вона витримує, на п'ятсот кілогерц качає. Тут є ще, якщо дивитися далі табличка, ну є відповідна формула, як прорахувати вихідну напругу. І тут вже є навіть заведені готові параметри, там на декілька стандартних таких напруг, де це все враховано. Ну, оскільки тут R два в мене на, ну, на цій платі стоїть не десять кілоом, там стоїть двадцять два кілоома, а R один стоїть один кілоом. Ось я собі це все тут зрисував і, і там підставив, коротше, перемножив. Получається, що тут на виході десь е, порядка мало би бути, не пам'ятаю скільки, вісімнадцять вольт, десь так, ні, тринадцять і вісім вольта. тринадцять і вісім вольт. Ну, я ще оцю е, специфікацію на цій мікросхемі не вивчив, тому не знаю, скільки там дозволяється і так далі може воно бути. І не знаю, що це за мікросхема, бо теж на нього інформації не знайшов ніякої. Так що, от так от. Е, тут, якщо треба буде, скачаєте собі даташит. Тут є все, є гарно намальовано це середина, як воно тут зроблено. Е, багато графіків є, отут осцилограм, діаграм різних. Можна дивитися, гратися, там вивчати. Тут переважно от наведено, бачите, V-in дванадцять вольт, три і три вольта. До речі, я думаю, що тут іменно понижайка зібрана, тому що може бути ще повишаючий, але зібрана понижайка, враховуючи, що тут пише вхід там дванадцять вольт, вихід там три і три вольта, там розраховано було на п'ять вольт і так далі. Не знаю, чому так зроблено. Логічно було би повишайку ставити. Отак виходить, якщо мікросхема пробилася, то ця вся напруга, яка була тут, вона через неї замкнулася і пішла на вихід прямо, ну прямо і могло її через перенапругу збити. Оцей підпалити драйвер, в принципі, і це, і тоді вже під питанням лишається оцей контролер навіть. Він теж може бути, в принципі, і, і, і несправний. Коротше, отак от. Тому, тому, получається, ще все під питанням, як воно рішиться. І за скільки. Оце от мікросхема отак от наведено приблизно. Ну, тут N і I N два зразу закорочені там на платі. Якщо дивилися уважніше, можете подивитися, а тут є. І там можете назад промотати, а тут прекрасно видно, зафокусувалося. Ось так от. І це от дросель, щоб ви знали, оце дросель стоїть, і він тут позначений теж як L один.
Так, в принципі, е, з цією платкою теж все. До речі, на платі є ще таке от маркування, позначення. Я по ньому шукав щось в інтернеті, але нічого не знайшов. Може, погано шукав, а може щось тут, щось тут треба видалити або не зі всім шукати. Ну так виходить, якщо вірити, то шість і п'ятнадцять вольт, значить там отут виходить там чотирнадцять вісімдесят вісім, значить п'ятнадцять, то логічно припустити, що ці дві має виходити там шість вольт, допустимо, чи п'ять вольт. В принципі, якраз живлення на, на процесор п'ять вольт і, можливо, на... Ай-яй-яй, погано, погано. Щось в мене таке перечуття не дуже добре, але будемо надіятися на краще. Е, ще один з мінусів, що таких мікросхем, цих от драйверів G одинадцять шістдесят на сьогоднішній день немає де купити. Е, немає їх ніде. Е, в Україні не знайшов ні за скільки. Остання їх ціна там п'ятдесят-сто гривень. Е, може бути, там хтось може привезти, але невідомо, яка буде ціна. Так що ось так от. Одним словом, це все випаюю, перевіряю процесор. Якщо цілий, то будемо десь е, заказували оці. Якщо оце не працююче, значить прийдеться тоді це все переробляти, ту схему. Та й, та й отак от. Усе. Так, на рахунок цього. Тут стоїть мікросхема, теж така нестандартна. Це драйвер е, на керування мотором. Там переважно всюди стоїть О Л Н дві тисячі якась там, а тут ні, тут вона не стоїть. Так, зараз я подивлюся, якщо я маю, то я вам покажу. Ні, вже закрилося. Це я вже раніше просто шукав, ще вчора. Звідси почав оце все доставання, клупання. Я надіявся, що обійдеться лише отую ді сі-шку зроблю живлення і все. Ну, просто почав далі шукати через те, що отут теж коротке замикання. Ось. І тут так собі теж йде. Ось так от по живленню. Оце вхід йде. Тут, до речі, вхід зроблений випрямляч одно, однопівперіодний, просто діод стоїть. І все отут, біля цього. Не розколупайте, якщо будете колупали, хоча він і так тут потужний, в принципі, десь, я думаю, на два ампера. Оце вже стоїть, не знаю для чого, на один ампер, але він тут, ну я не знаю для чого він тут. Не мені ні з чим прозвонити. Ось так от. Так, якщо комусь відлетить конденсатор, то ось він тут на шістдесят три вольти чотириста сімдесят мікрофарад, але вузенький і високий. Хоча місце дозволяє поставити ширший, площий, нижчий, буде простіше. Ось так от. Значить, оце от живлення звідси виходить через діод випрямляється один і на цих два заходить на плату, а з плати виходить сюди. Ось.
Ось сюди виходить. Два живлення. Я думав, що може двополярне воно виходить спочатку, але ні, це таке дві напруги спільно, в них мінус. І цей мінус, до речі, дзвониться з, з цим, з мінусом загальним. Отак от. Тут ще зроблено варіант на якийсь такий роз'єм чотирьохвиводний, бачите? Можливий такий варіант встановлення, типу плати, модуля, а можливий варіант такого дешевшого, простішого. І тоді тут би конденсатор ще стояв, не знаю, напевно. Ну, тут отак нам зроблено. Так, то, в принципі, з цим розібрались, з цим розібрались. Надав максимум інформації, яку знаю. Е, ага, ще що плюсу тут великий, бачите, е, хоча воно не помогло, в принципі, транзистори все рівно згоріли, але е, отут шунти такі стоять кругом на п'ять тисячних ома. Тобто п'ять міліом. Ось. А зараз я приближу якнайближче. Це я верх ногами їх перевернув. Вони чомусь всі так запаяні. Ось так от вам покажу. Ось R, бачите. І тут, і там. Тут, до речі, це по тому транзистору, це по тому транзистору, а оце це вже загальне, якби на, е, на загальне живлення по мінусу. І напевно, що тут теж так само йде. Тут бачу, от один є, ті решта треба десь там доставати, але дуже стрьомно, скажу вам, що дуже мені не хочеться колупатися, тому що воно сам все там таке от малесеньке, таке мініатюрненьке, що е, страшно так зацепити. Потім не то, що ні схеми, навіть на ньому, якщо не вийде, навіть прочитати, що воно там має бути. До речі, тут нічого не було, тут е, пусте місце під мікросхему ще якусь, для чогось вона тут передбачалася, не знаю. Ну, вона тут, її тут не було. Ось так от, в принципі. І, до речі, ще е, терморезистор чомусь таким чином прикріплений. Ось тут, зверху. Не до радіатора, не до корпусу радіатора, а отут, отак от наверх транзисторів. Я не знаю, або він просто, ну, на якийсь малий опір, е, і тут так розрахований оцей м, контролер, або його просто е, по якійсь причині там не прицепили на корпус. Хоча, угу, хоча я думаю, от там, е, от там місце є, отут. Ну, але може там щось бути, невідомо, не знаю, поки що ніби нормально. По виходу, е, оце вихід. По виходу, бачите, тільки стоїть оцей дросель, цей конденсатор стандартно. І ще є отакі от, це або варистори, або по виходу конденсатори.
Так, до речі, це треба буде ще розібратися, продзвонити. Тому що якщо це варистори, воно може згоріти. Треба буде дивитися, щоб він не тріс. Ну і конденсатор, якщо має тріщинку, теж може потім, коли апарат все запуститься, піде висока напруга, може доби, допробитися і знов виб'є транзистори. Тому бажано його якось, особливо цей, оскільки з цієї сторони було згорені транзистори, то цей мені треба буде ще якось там до нього доколупати, добратися, щоб перевірити точно. Отак. А далі що? Далі пауза. От, багато хто там відправить на ремонт, потім дзвонить, питається, що там, що там так довго. Ну, бачите, нема запчастини, я вам показав відео, там, якщо подивіться, пошукайте, хочете самі. На сьогоднішній день нема. Сьогодні у нас двадцять третє січня і нема. А як воно буде за тиждень, за місяць, ну, може буде, а може і не буде. Так що так от. Ну, тут ще під питанням процесор, тому що якщо це знайти можна і купити можна, в принципі, є реально в продажі, то це навіть невідомо ще, що це таке і, і як його де шукати. Той процесор. Отак от. Так. Надіюся, відео було корисне, інформативне. Плюси, мінуси пишіть в коментарях, що там як. По можливості буду дивитися і виправлятися. По можливості, не кажу, що все буде ідеально. Так, до камери я все ж таки не доробився, так що далі телефоном знімаю. Все, бувайте, хай щастить і до нових відео. Дивіться, пишіть, коментуйте.